Одні миють інкубаційні яйця, інші категорично цього робити не хочуть. Я особисто мию їх. І мию у розчині з марганцю. Ось уже підготувала рушничок, на якому буду сушити, і ватний диск. Повністю занурюю усе яйце всередину. До речі, ще є такий маленький лайфхак, якщо ви не знали. Якщо яйце потонуло, це значить, що воно свіже. Якщо встало гострим кінцем на дно, значить воно не дуже свіже, но можна спробувати його закласти в інкубатор. Якщо ж воно спливло на поверхню, все, таке яйце викидаєте однозначно, тому що воно може навіть вибухнути вам в інкубаторі. Тому не ризикуйте. Тому краще яйце помити. Інкубатор – це стерильне середовище, в якому активно будуть розмножуватися усі віруси, бактерії, які знаходяться на шкарлупі на яйці, а вони там є однозначно. Можете також використовувати розчин з оцтом, або ж взяти професійний засіб, називається Бровадес. Що вам гаразд, тим і дезінфікуйте, але обов'язково це робіть.